Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні ароматний яблучний кекс. Вибиваю три яйця, додаю сто грам цукру, десять грам ванільного цукру, четвертину чайної ложки солі, перемішую вінчиком. Додаю сто двадцять п'ять мілілітрів кефіру і сімдесят мілілітрів олії без запаху, двісті тридцять грам просіяного борошна і десять грам розпушувача. Перемішую вінчиком до однорідності. Форму двадцять два на дванадцять сантиметрів змащую розтопленим вершковим маслом. Присипаю борошном і виливаю тісто. Два яблука нарізала пластинами, викладаю в тісто. Присипаю столовою ложкою цукру і відправляю в розігріту духовку до ста сімдесяти градусів на сорок п'ять хвилин. Готовий кекс залишаю в формі, щоб вистиг. Ось який всередині. Всім смачного, готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!